Дивіться, як змінилося значення кожного прапора для всього українського народу і для кожного з нас особисто. Брати по зброї імені Гліба Бабіча назавжди в нашому серці. Президентська бригада, яка вручила мені прапор прямо під час запеклих боїв біля Солідару. 132-й окремий розвідпад командування десантно-штурмових військ, які застосовували унікальні сучасні технології, першими використовували Посейдон і принесли немирний успіх нашим збройним силам. Це незважаючи на те, що тут нічого не написано, це воїни протиповітряної оборони, зенітчики вони прикривають небо на півдні. 82-га бригада зараз веде запеклі бої на південному напрямі Запорозької області і Медведь викруті бригада Холодноярівська, 93-я. Це ми отримали з підписами під Бахмутом. А до цього вони були передіслоковані з Харкова, з Балаклеї. Батальйони 72-ї бригади, які врятували Київ, низький уклін всім захисникам Києва, які взяв у руки зброю, відстояли столицю України. Тут нічого не написано на це 95-ка. Я дуже ціную цей подарунок від воїнів. Це була бригада, якій можна було б доручити з 2014 року. найскладнішої операції. Це неймовірний рейд по тилам противника після. Першого вторгнення, яке було здійснене генералом Забродським, це від наших американських партнерів, які надавали тактичну медичну допомогу, це є з Луганська 111-та окрема бригада, де служать наші хлопці з братів по зброї, з Європейської солідарності. Це 80-та бригада, бригада, яка ми завжди увійшла захистом луганського аеропорту. І величезна, величезна кількість інших прапорів, частина з яких зараз знаходяться на виставці в волонтерських хабах. Більша частина була реалізована, продана на аукціонах, коли мобілізовувалися кошти нашої молодіжки, кошти справи громад. А взагалі. Дивиться, як змінилося ставлення до українського прапора. Наскільки ми стали об'єднаними, наскільки ми стали державниками? От понад усе. Давайте збережемо цю єдність, цю силу і силами Збройних сил збережемо Україну. Перемога за вами з Днем Українського прапора, з Днем незалежності.